Зазвичай на навчання ми прокидаємося о шостій, шостій тридцять ранку. Так як у нас навчання починається о восьмій тридцять, нам треба ще добиратися. Я дуже полюбляю пити каву зранку та обов'язково їсти якийсь сніданок. На навчання ми зазвичай беремо усі матеріали, які нам роздрукували в KEUDі. Тут може бути зовсім різне. Також маленький перекус і вже біля сьомої години виходимо на потяг.
Зараз середина лютого, вже потрохи починає світлішати. Тому що всю зиму просто десь о дев'ятій тільки починало світлішати. А по погоді в нас, по погоді в нас мінус дев'ять. Це в нас зараз середина лютого. Тому ми погнали на навчання. Це потяг більш старого формату, але на нього приходить менше людей, тому що він йде одразу за потягом е, теж на Хельсінкі, але який відходить о сьомій двадцять п'ять, а він о сьомій тридцять. Тому на нього людей зазвичай набагато менше. Прикупив собі вагончик цілий.
Єдине, що мені не подобається в цих потягах, що вони дуже часто ось такі от грязнуваті. Не розумію, чому фіни за цим не слідкують. Але маємо те, що маємо. Потяги зазвичай відходять вчасно, і в цей раз це не стало виключенням.
тридцять хвилин зайняла наша подорож на ось цьому потязі. І вже так посвітлішало дуже добре. Ще п'ятнадцять хвилин йти до навчального центру, але ми трошки скоротимо з цими. Ми... А поки ми йдемо, насолоджуємося всіма будиночками, хотів би своїми словами розповісти, де я навчаюся. Це навчальний заклад KEUDA, Аматтікоулу, Коулу, вибачте, і е, це таке професійне навчальне середовище, е, десь по типу нашого училища, Навіть не коледжу. Ось. Там навчаються діти після дев'ятого класу, учні, так? Там можуть навчатися дорослі фіни і там можуть навчатися мігранти. Ми з дружиною там навчаємося вже місяць. Навчаємося на равінтолу я кейтеринг, катеринг, як його правильно казати. Е, тобто на ресторанну справу та кейтеринг, е, на позицію кухаря. Але в нас два модуля на шістдесят О С П, двадцять і сорок. Тому, в принципі, туди люди приходять якби не тільки на повноцінне трьохрічне навчання, а от, наприклад, як ми на один рік, щоб отримати е, ці шістдесят О С П. О С П – це навчальні кредити, навчальні бали, можна так сказати. Хто знає, той знає, хто не знає, хай загугле. Е, два моменти, які я одразу хотів сказати, які змінилися, або ті, з якими я трішки не розібрався. Перше, це умови вступу змінилися. Якщо нас приймали останній раз, як нам сказали, що ми лакі, нам пощастило, нас приймали без знання фінської мови, то зараз приймають тільки зі знанням мови рівня А два, краще всього. Можливо, і А один, але то вже на тестах, коли ви прийдете поступати, вступати, так, вас вже протестують і дадуть вам відповідь, чи готові вони нас, вони вас взяти, тому що е, мого знайомого його вже в цей потік, який розпочався в січні, його вже не взяли, тому що в нього було недостатньо мови, тобто його вже не було місця, не було мови і так далі. Ну, йому, в общем-то, дали відмову. Це перший момент, який змінився, ну, ви можете почитати в правилах. А другий момент, який змін... не змінився, але я трішки його неправильно переч... прочитав, тому що наступив на свої граблі, треба е, всю інформацію на іноземній мові, якщо це не англійська, так, фінська, наприклад, її треба перекладати спочатку на англійську, а потім вже на українську, наприклад. Ось. А в мене стояв автоматичний переклад, тому я неправильно зрозумів, що е, тут ми навчаємося не на ступінь бакалавру, е, а на ступінь від базової, базового фаху, базової освіти. Тобто навчання в училищі, навчання в училищі це е, три роки та сто вісімдесят О С П, так, навчальних кредитів, навчальних балів, не в тому розумінні кредитів. Ось, але м, для того, щоб ви закінчили цю програму, або для того, щоб ви далі йшли на другий, третій курс, так би мовити, так, вам потрібна мова вже Б один. Тобто, щоб закінчити, так, ви можете прийти з рівнем мови А два, може там десь А один, якщо місць не буде, вас візьмуть, але фактично, щоб завершити, треба мову Б один, тому що там, е, помімо равінтоли і кейтеринга, ще вивчають трошки фізики, трошки математики, хімії. Ось тому Мова бе один необхідна. Ось. Ну, я не думаю, що ми будемо, це власна моя думка, я не думаю, що ми будемо прям вивчати з дружиною далі йти. Хоча б закінчити цей навчальний рік, а далі вже буде видно. Ось. Дуже хочемо на роботу влаштуватися, але ну так, з англійською мовою вона в нас є, ми нею балакаємо, але з англійською мовою тут, ну, роботи відносно ринку, відносно там десять відсотків, так, вакансії тільки на англійській, якщо ми не беремо ай ті і якісь там топ-менеджерські посади, тому фінську треба вчити, якщо ти, звісно, хочеш тут залишитися надовго. А, ну і без англійської, без фінської також можна на будову і на прибирання. Щось таке. Це вже розпочинається територія нашого навчального центру. Такий міні-кампус. Там далі їдальня, парк, там лазня на березі озеру, там саме озеро трішки далі. Ось. Ну і це такий звичайнесенький навчальний центр. Оп, добрий день. Ось такий. Зараз ми йдемо перевдягатися і будемо йти на саму кухню, тому що в нас понеділок, вівторок теоретичні дні. А, тобто, тобто теоретичні дні ми вчимо мову фінську, більш кухонну мову фінську, тематичну. А середа, п'ятниця, середа, четвер, п'ятниця в нас кухонні дні, ми вже готуємо. Це мені, звісно, дуже подобається, ну, тому що це якби професійно-технічний навчальний заклад, тому тут одразу треба щось робити ручками, ножками. Ходімо. Пам-пам-пам-пам-пам. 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 Пам-пам-пам-пам. Ось у нас у кожного є такі шафки з кодом. І ми перевдягаємося. Let's go.
У нас проходять теорії, но так як у нас день практики сьогодні, я вам лише покажу. О, світло. Ну ладно, нема. Ось тут ми сидимо. Проходить у нас тут теорія фінської мови і всі такі інші прикольчики. Ось тут у нас преподаватель сидить, доска, проектор, всі страшні фінські слова. Ось і, в принципі, непогані парти, непогані стула і вид з вікна теж більш-менш непоганий. Але знову повторю, що вже світліше, зазвичай так світло о восьмій тридцять не буває, зараз восьма тридцять.
On hyvä tietää, miten se tehdään uunissa. Eli riisi ja vesi, niin kuin Anselina kertoi, niin riisi ja noin, noin kaksinkertainen määrä vettä, niin laitetaan sekaisin tähän vähän suolaa ja öljyä ja uuniin höyrykeitto, niin samalla lailla kuin perunat. Eli otetaan sata astetta höyry, eli keitetään se uunissa, niin ei tarvitse siivilöidä ja muuta. Sitten se odotti vähän aikaa, niin vesi imeytyi ja tarjoiltiin eilen tuossa. Eli voi tehdä myös näin.
І, як ви зрозуміли, нам спочатку пояснюють теорію, що ми будемо готувати, які рецепти. Ось я вам вставив перед цим фрагмент на фінській мові, щоб ви розуміли, який рівень фінської мови потрібен тут.
Kaksi. An- Anselina, miten se taas liksahti? Huomaatteko magneetti? Joo. Vaikka oli tuolla. Tuliko ikävä? Vähän taitaa olla. Vähän huolestuttaa. Ai ai ai. Selvä. Te olette kaksi. Ryhmä kolme. Hoida sä tää vastaan.
І далі ще трошки ми розбираємося, хто в якій групі сьогодні, що буде готувати, та вже приступаємо, власне, до готування страв.
It's very interesting. Шаурма. Сьогодні по плану ми робимо рис з куркою і окремо бульйон з курки, справжній, тому що е, дуже часто фіни використовують саме порошковий бульйон, якби вже готовий. Ось тому це дуже цікаво буде. І, і так як у нас сьогодні останній день перед канікулами, нам дозволили робити фактично все, що завгодно.
Добрий день. Добрий день.
Что тут происходит у вас? Фотосессии вокруг. Внимание.
Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком,
Сейчас. Сейчас.
А, це що я? Ні,
а ци...
Нет.
Вовка.
а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Сейчас нет момента. Оп.
Так, я хочу зробити фруктовий салат.
Пожалуйста.
І в цей момент Даня, майже вже професійний кухар, пропонує спробувати лимони. Давай. Раз, два, три.
Ja sitten meillä on ylimääräisiä kaksi pappilasta, Irina ja minä. Eli jos kaikki tekee neljälle, noin neljälle hengelle, niin tuohon riittää varmaan.
Ну, с этим нормально.
Швидше давай.
Riisiä, josta jokainen voi ottaa.
І ця ідея, як ви бачите, <laughs> сподобалася не тільки нам з Дані.
А ты знаешь, если лимон перехавать, то у тебя типа может желудок сгореть.
М.
Нормально.
Не, мне лень жевать.
Газуємо. І ось така нарізочка кавуну, апельсину, лимону та груші в мене вийшла. Так, фрукти готові. Тепер залишилося змішати желток з сахаром та додати вершки. Я їх перебиваю до густої пінки, так, щоб воно взбилося з сахаром дуже гарно.
Ja sitten pannaan pakastimeen. Joo, ei panna niitä, vain tää, joo, vain tää.
І вже зверху поливаю на розкладені фрукти порціонно в кожну посудину.
Да, я тоже Да, груша лишняя. Ну ничего.
Вот, тут груша.
Короче, по экспертному мнению, сливки добавлять не треба. Тому що вони дуже забирають на себе вкус. Тому ми їх, де вони ділися, кладемо назад. Чиц.
Такий у нас холодильничок. Тут усе сухе. Оп. Ну, тут вже більше такі йдуть баночки. Мені, кстати, дуже подобається ця е, спрей для форм. Це така олія тут. Пшик-пшик і все. А, до речі, вони ще. Йоп. Експеримент номер три. У нас є безалкогольне вино. Ми його трішечки додаємо сюди. Оп. Щиц, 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 щиц. Так. І пробуємо. Погана ідея. Я думав, воно типа буде може. <laughs> Да, експеримент провалился.
Тому я вирішив залишити просто фрукти, полити їх зверху жовтком з сахаром, цукром та посипати їх трошки печивом, щоб вони були такі гарні та смачні.
Все, погнали относить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мені здається, ну, салатів трішки на п'ятнадцять осіб забагато. Подивимось, подивимось, чиї салати швидше з'їдять.
А ось тут хотів би вам показати загальний вайб, як на кухні усе відбувається в навчальному закладі. Як бачите, кожен щось робить, щось готує, тому в принципі це цікаво.
Don't stop, don't stop. Epic fail.
А як ви ще пам'ятаєте, на початку відео я казав, що ми будемо готувати сьогодні е, рис з куркою. Курка в нас карі, тому я її, от бачите, зараз дуже гарно перевірю на якість, ну, щоб і нам було смачно, і нашим колегам.
У тебя же у тебя курица тоже.
Angelina. Riisiliisa.
Анжеліна, мільйон, мільйон рісі.
А в даному випадку Ангеліна приготувала в чотири рази рису більше, ніж потрібно.
Напіхали.
Ja sitten, jos se vielä on liian paksua, niin se saa olla paksu kastike.
Положили сливки и так мешают.
Siellä on paljon nyt sitä, sitä noin. Ja varovasti vaan käännellään. Joo. Sitten jos tarvii lisää, niin vähän Kermaa ehkä lopuksi. Vähän. Ihan vähän.
Так як я хотів вам показати найбільше процесів, найбільше всього, що у нас відбувається на кухні, я підходив до кожної групи та <laughs> намагався їм допомагати або заважати, не знаю. Що ж, друзі, на цьому перша серія закінчується. Я гадаю, що двадцять хвилин відео для першої серії більш ніж достатньо. А в наступній серії я вам покажу, як ми доготували цей рис з куркою карі, як ми, який взагалі у нас обід вийшов, та як ми їмо, як сервірується стіл, як відбувається прибирання після того всього, та що нам розповідає наш викладач після того, як ми закінчимо наш день. А також наприкінці відео вже буде мій чесний відгук про навчання в цьому навчальному закладі. Тому очікуйте на другу серію.